Поїхала на базар, продала трохи горіхів тереблених, продала трохи шкірок крилячих. Та от таке, ти от дещо от купила. Купила, о, що, сметану, купила ще от сира, молока купила. Бо свята йду, треба десь щось спече. І так. А тут, що тут ще я маю? Тут вже немає нічого. Тут купила кусок сала, бо ще свиню не різали. Кусок сала купила. О, таке. Тут купила онуці ківі, трошки мандаринчиків, небагато, але купила. А тут мені подружка дала грушок внукам. О, що тут я ще маю? О, тут я ще купила халву до куті. А тут ще купила два кусочки такого м'ясного, аби щось порізати на свята на стіл. О, сумка порожена, грошей багато пішло, а товару мало є.